І сьогодні ми поговоримо про ім'я вітра. Ту. Привіт! Мене звати Діма, я книжковий блогер, і сьогодні ми поговоримо про ім'я вітру Патріка Ротфусса, першу частину трилогії Хроніки Королевбивці від відомого автора, який пише третю, третю частину вже одинадцять років, мені здається. Проте зараз ми про це поговоримо. Залишайтесь зі мною, якщо вам дійсно цікаво дізнатися відгук на цю книгу. Обіцяю, що я буду мінімалізувати спойлери. В моєму відгуку варто відзначити, що я взагалі не фентезі-бой, взагалі від слова взагалі, тому що м, крайні перед цим періодом мого життя, коли я зараз читаю е, більшість творів, це фентезі твори, так? А крайній твір був «Шістка воронів» Лі Бардуго, ось вона там десь стоїть, і мені не сподобалось, тому що я не дуже люблю вигаданий світ, я правда не дуже цього люблю. Я люблю, коли це реалізм, коли це щось, може навіть засноване на реальних подіях, або якось частково засноване на реальних подіях, мені це дійсно подобається. Тому що коли ти отримуєш книгу з великим обсягом інформації по типу карти, герої, події, ти просто втрачаєшся, ти правда дуже втрачаєшся, і в принципі цей жанр не тільки а, ні для мене в книгах, цей жанр також ні для мене в фільмах, в, в серіалах. Я не дуже люблю, правда, не дуже люблю, тому що я не знаю чому, ну для мене це дуже важко. Я люблю просто, знаєте, відкрити книгу і просто релаксувати, відпочивати. Звісно, там, читаючи, наприклад, список Шиндлера або крадійку книжок, ти не відпочиваєш і не релаксуєш, або інші якісь е, дійсно важкі твори. Проте, <clears throat> я думаю, ви розумієте, до чого я хилю. І потім я натрапив на «Гру престолів» вперше в своєму житті, серіал, і я подивився, і після першого сезону я вирішив, що я дуже хочу прочитати пісню «Льоду і полум'я», тому що мені здається, що книги, вони більш масштабні, більш цікаві, більш е- різноманітні, тому що серіал мені був якийсь однотипний, в ньому не було якогось заключного моменту, так, який би мене зміг отак от підкорити. Серіал був, і він нам просто показував світ Вестеросу, і, напевно, це все. Тобто я можу так підсумувати цей серіал, вісім сезонів. Тим не менш, він мені дуже сподобався, він мені дуже сподобався, він залишив мені величезний просто слід, правда. Але книжки «Пісні льоду і полум'я» коштують шістсот-сімсот гривень. Проте я розумію, в принципі, ціна відповідає якості. За цю ціну ми отримаємо дійсно велике, величезне просто видання формату а чотири, мені здається. З картами, з усім, воно приємне. Це папір не туалетний, так, це дійсно приємний, приємний друк. Проте я дуже боявся витрачати гроші на цю всю історію, і на день народження в січні мені подарували «Володаря перснів», трилогію «Володаря перснів».
А, знову ж таки, перед тим, як братися за Володаря Перснів, я не знав нічого про Володаря Перснів, тому що я ніколи його не дивився. А, в мене була в школі подруга, яка, її батько там був фанатом цієї саги фільмів, так, і постійно мені казали, ну подивись, подивись, Хобіт, це взагалі там шедевр і так далі. А я просто, я правда цього не дуже люблю. Більше того, я до Гаррі Поттера, в принципі, підійшов тільки в одинадцятому класі. Правда, до цього, ну це було для мене дуже важко, дуже важко. Володар Перснів в мене промайнув за один місяць. І після цього, а, по-перше, була взята планка, велика планка, тому що Володар Перснів – це база, база фентезі, база взагалі, мені здається, багатьох книг. І після цього я зрозумів, що, напевно, все-таки мені треба дати шанс жанру фентезі, тому що, ну, це цікаво, це цікаво, тому що ти ем, поринаєш у цей світ, ти подорожуєш разом з головними героями, так було в мене Володарі Перснів. І потім я е, застав Двір шипів і троянд. Це трошечки мене розчарувало, проте, е, ви знаєте, я не хочу трактувати Двір шипів і троянд як фентезі, тому що більше там було, напевно, любові, більше там було, напевно, такого от пригодницького, тому що світ, оцьо, світ оцей, так, Прифії, я взагалі його не побачив у цій, цій серії книг. Проте третя книга, як я вже сказав в попередньому відео, третя книга мені справді сподобалась. Це було без, без, без якихось жартів і якихось доколупувань до <laughs> серії книг, мені правда сподобалось. І от е, в травні в ка ес де вийшла новинка «Ім'я вітру» Патріка Ротфусса, точніше це перевидання. А, і я зацікавився. Проте я отримав цю книгу, я її просто відклав, думаючи, що я колись прочитаю. Тому що в мене, можете поба-, якщо ви бачите, сподіваюся, що ви бачите, там в мене стоїть «Шлях королів» Брендона Сандерсона. Величезна просто книга на тисячу двісті сторінок з прекрасним просто шрифтом, який я обожнюю, він маленький дуже. І правда, я дуже боюсь братися, я неймовірно просто боюсь братися, тому що ну, це фундаментальна робота. Правда, коли ми кажемо слово фундаментальна робота, ми розуміємо це те, над чим автор довго працював. Я розумію, що «Хроніки Буресвітла» — це те, над чим Брендон Сандерсон, напевно, працював найбільше і працює до сих пір. І я відклав цю книгу, і потім, а, після третьої книги «Двір шипів і троянд» я вирішив, що час прийшов. І а, чомусь я побачив, насправді, шрифт і, в принципі, формат книги, так можете побачити. І я подумав, що вона в мене дуже, типу, швидко промайне, тому що, ну, тут такий шрифт. Насправді, мені здавалося, що вона дуже буде, дуже буде легкою, але нічого такого. Давайте, напевно, першими поговоримо про загальні враження.
А, я суджу про загальні враження е, по, по тому, як я сумую за книгою. Вчора, я її дочитав позавчора. А, вчора я просто сидів і а, я засумував. Тому що для мене це була неймовірно цікава подорож, а, яку я дуже сильно хотів здійснити. Це те, чого я очікував від фентезі, це те, що я отримав. Це неймовірно. І а, я вчора засумував за цією серією, я запитав у ка ес де, вони сказали, що друга книга в них вийде в осени, і до осені, як ви розумієте, ще три місяці. І я навіть вчора задумувався над купівлею другої частини англійською мовою, потім купити собі всі новели, які вийшли, а для тих, хто фанати цієї серії, так само, як і я, тепер вже, і ви, напевно, не знали або знали, я не знаю, є повісті про новели про Арі, дівчинку, яка живе в, під університетом, і є також про Баста. Баст — це вже такий персонаж, який зустрічається нашому головному герою вже на сучасному етапі його життя, скажімо так. І це було неймовірно, це було неймовірно, я залишився вдосталь задоволений навіть попри те, що мені здається, що тут а, мені розповіли тільки там десять відсотків історії. Тому що тут мені розповіли так загальне якесь, а, мені розповіли тут початок історії про нашого короля-вбивцю, проте це було прям вау. Це було прям вау, наскільки... По-перше, напевно, те, що мене вразило найбільше в цій книзі, це магія. А, ви знаєте, після того, як ти читаєш там, наприклад, Двір шипів і троянд, щось бахнуло. М, сподіваюся, все добре. А, Двір шипів і троянд, м, у тебе от таке от відчуття якесь, що ти от, м, я не знаю, як це пояснити, ти читаєш книгу, і там тобі от магія пояснюється приблизно так. Я зробила те, я викликала ім'я вітру, я там м, змогла запалити вогонь, я... І все, ви знаєте, і все так виходить легко. Тобто вони взяли, отак от, отак от зробили. Я навчився так робити, до речі. Я не, ні, я не вмію так робити. <laughs> А, і все, і вони, і в них це вийшло. А тут в Патрік Ротфусс нам дає зрозуміти, що магія — це щось а, порівняно з філософією. Тобто магія тут дійсно поєднується з філософськими якимись м, поглядами, термінами і так далі. Магія тут називається симпатія. І для того, щоб магія взагалі сталася, потрібно зробити низку якихось заходів для того, щоб ця магія відбулася. І оскільки наш головний герой о, в першій книзі в цьому новачок, йому це ще дається складніше.
Але це було прям неймовірно. Мені так було цікаво за цим спостерігати. Я не знаю, як ви, а, проте я, а, коли, ну, в цій книзі особливо, я дуже багато звірявся з Гуглом, тому що в інтернеті є окрема сторінка Вікіпедії про а, серію книг Хроніки Королевбивці, так? І а, мені було дуже цікаво дізнатися, може я щось пропустив, так, щось, про, наприклад, про симпатію, так, про цю магію, або, наприклад, про... А... <laughs> Або, наприклад, про, або, наприклад, про якихось героїв, так, щоб без спойлерів, просто там, знаєте, прочитати загальне, може я щось дійсно пропустив, тому що інформації багато, ти її не встигаєш, тому що тобі цікаво читати, ти не встигаєш її просто ось так от взяти і а, профільтрувати. Тому тобі потрібно ем, переповторювати інформацію самому себе ще, тому що, ну, це прям, ну, це, це, це дуже круто, це правда дуже круто. А, якщо казати про письменницький стиль, неймовірно, це було захопливо, це було з художніми засобами. Напевно, тут варто відзначити переклад, тому що, якщо казати про переклад «Двір шипів і троянд», то так, перше лице було я, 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 мені, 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 кому, мені, я, я, я. То тут о, дійсно ти не відчуваєш цієї от, м, такої скованості тебе як читача в, в, в оці рамки я, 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 в тебе дійсно ти цього не відчуваєш. Тобто тут також історія від першого лиця. І це чудовий приклад для Сари Джей Мас, як треба писати від першого лиця. Або нашим перекладачам, як правильно перекладати. Тому що, чесно, я не знаю, як, як авторка пише, правда не знаю. Але тут це було дуже круто. Так, в деяких моментах ти дійсно плутаєшся, в деяких моментах тобі дійсно важко, в деяких моментах ти а, не розумієш описи місцевості. В мене так було, я не знаю, як у людей, які це читали. В мене так було, що я дійсно в деяких моментах дуже сильно плутався, і я не міг собі візуалізувати те, що я зараз читаю. У мене таке буває. Це, напевно, брак моєї фантазії якоїсь, можливо, або я не знаю. А, і тому в таких моментах мені було дійсно важко читати. Проте цю книгу треба читати, сконцентрувавшись. Сконцентрувавшись повністю, поглинутись в історію. Причому, ну, я хочу сказати, що, в принципі, у вас це і відбудеться, тому що ви з перших сторінок поглинетесь в історію, так? І е, ви будете вже як е, другом нашого головного героя, проте таким неназваним другом, тому що е, ви не будете приймати участь у цій історії безпосередньо, ви будете тільки читати, проте ви будете дуже involved, you know, you know. Тому це було дуже круто.
Із мінусів я, напевно, відзначу фанатську реакцію. Це, напевно, дуже зараз дивно буде, проте давайте поговоримо про те, що третя книга пишеться вже одинадцять років. Або більше, може я не правий, і взагалі, може, в принципі, зараз в усій цій інформації, яку я буду подавати, може буде не правий. Я буду дуже радий, якщо хтось, хто в цьому більше розбирається, напише мені про те, як я читав, як я бачив джерела. Книга пишеться вже деякий час, деякий термін, і а, багато фанатів зненавиділи Патріка Ротфусса, на твічі йому там пишуть якісь гнівні коментарі про те, що а, навіщо ви так, нам вже цікаво, чим це все закінчилось і так далі. Я хочу поговорити про те, що це дуже погано. А реакція фанатів дуже погана через те, що автор сам вправі дійсно вирішувати, це моя особиста думка, якщо що, тому автор сам вправі вирішувати, коли, коли йому випускати книгу. Ми дочекаємось, я впевнений, ми дочекаємось, ми побачимо третю книгу, тим паче, що він не забив на цю історію, тому що цього року виходить ще одна а, новела про одного з героїв, і а, таким чином ми розуміємо, що автор досі поглинутий в історію, тобто він не забив, і а, хто знає, можливо, він готує третю частину, яка буде там дві тисячі сторінок, і дійсно він готує фундаментальну роботу, вже це слово звучало сьогодні, проте дійсно він може готує фундаментальну роботу, а, від якої всі автори-фантасти просто будуть заздрити і казати: Господи, Патрік Ротфусс, от, от, от саме тому ти писав дванадцять років. А тим паче, що е, я так розумію, що у Патріка Ротфусса відбулася якась дуже особиста трагедія, яка е, перенесла вихід книги, яка планувалась, мені здається, у дванадцятому році. Там люди писали, що десь у дванадцятому році вона мала вийти. Е, і тоді це все пояснює. Тоді ми, впра-, правда, ми не вправі казати щось і намагатися якось ненавидіти автора за те, що він не подає нам історію до кінця. Ми дочекаємося, я впевнений, ми дочекаємось. І це, напевно, єдиний мінус, який був у цій книзі, тому що, правда, я розумію, напевно, в якійсь мірі фанатів, тому що я теж дуже хочу цю історію ще. Проте я розумію, що я не зможу її отримати, поки автор цього не захоче, або автор цього не, не реалізує. І я впевнений, що багато хто там пише, що він просто вже забив. Я впевнений, що ні. І я впевнений, що ні. Те, як він пише тут, я не знаю, як в другій книзі, те, як він пише тут, я бачу, що він, йому дуже подобається сама, сама своя історія, йому, його вона дуже захоплює, і він хоче її продовжувати, я в цьому впевнений, тому Не нам судити. Давайте поговоримо е, знову загально, знову перейдемо до загального. Я рекомендую. Я рекомендую. Проте, якщо ви боїте, боїтесь брати цикл, який ще не завершений, і, судячи з усього, не завершиться там протягом наступних трьох років, не беріться. Проте, якщо ви так само, як і я, наприклад, розчаровані в жанрі фентезі або не знаєте, що почитати з фентезі, вам це підійде. Воно не складне. Воно, правда, не складне, тому що тут немає мільйон карт, немає мільйон якихось домів, немає мільйон якихось персонажей. Ні, тут доволі легка, легкий світоустрій, проте це все так подано, що ви не будете відчувати, що це легко. Проте якісь такі думки дивні просто в мене. Тому от така історія. Друзі, я правда дуже раджу цю книгу. Ну, ми з вами поговорили. <laughs> Якщо вам сподобався подібний формат відео, де я говорю про одну велику якусь книгу, і ми з вами її обговорюємо. Я буду дуже радий, якщо ви напишете, що вам сподобалось це відео. Я буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на інші мої соціальні мережі, які я викладу внизу в профілі. Мені YouTube, до речі, дозволив вже, тому я це буду робити, тому що мені це дуже подобається. І читайте хороші книги, бережіть себе і просто вам всім хорошого настрою. Давайте трошки потерпимо, і зовсім скоро нашого спільного ворога не буде. Люблю вас усіх. Дякую велике.